Друзі, вітаю! Ви на каналі Mario Kuchnia. І що можна сказати? Скоро в нас піст, а значить що? Значить масляна. Що ми будемо готувати з тих інгредієнтів? Правильно, млинці. А млинці можна робити по-різному і з різними начинками. Ну, так що ж, дивіться, як воно в нас буде класно це все виглядати. Робимо тісто на млинці, бо у нас масляна. Дуже багато є видів тіста, по-різному можна робити. Я думаю, як то кажуть, кожна господиня і господар робить по-своєму. Хтось різні додає, як то кажуть, інгредієнти, різні пропорції. Ми робимо так от. Ми зараз беремо 3 яйця, збиваємо це все блендером. Ось, друзі, збиваємо 3 яйця. Друзі, ми збили зараз яйця, тепер додаємо 1,5 столових ложки цукру і 1 чайну ложку солі. І будемо збивати далі. Після того, як ми збили яйця з цукром і соллю, додаємо десь грам 150 молока. Після того, як ми збили вже з молоком, додаємо десь грам 300 борошна. В нашому випадку це буде 1,5 стакана. Після того, як ми збили з борошном, додаємо залишок молока і збиваємо далі. Друзі, і остання стадія, завершальна. Ми додаємо 1,5 ложки соняшної олії і збиваємо. Ось така, друзі, у нас вийшла маса, і тепер треба максимально нашу сковорідку розігріти, і тоді можна починати жарити. Ось так зараз будемо. Що ж, друзі, і сковорідка у нас підійшла, готова, і ми починаємо виливати масу і робити наші ось так по цілій цей сковорідці. І на вогонь. Буквально по пару, як то кажуть, до хвилини, напевно, часу і перевертаємо. І ось, друзі, ми вже пожарили пару штук, ми жаримо наступні. І хочу вам сказати таку штуку, завжди, коли перед тим, як даєте масу, завжди її перемішуйте, щоб мука не осідала на дні. Ну ось, друзі, і вийшли наші млинці, і будемо їх начиняти. Ми будемо їх начиняти начинкою з вареної курки, перебитої в блендері, і обжарена цибулька, воно все перемішано, і буде у нас дуже смачна начинка м'ясна. Ну, подивимося зараз, що з цього вийде. Що ж, друзі, починаємо робити, загортати, як то кажуть, начиночку в млинці.
Ось так от підгортаємо. Так. Так. І готово. І ось такий у нас, друзі, результат. Ось така кількість смачних, соковитих, дуже класних млинців вийшла. Це млинці з м'ясом. Ви пишіть, з чим ви полюбляєте, чи солодкі, чи може з якоюсь рибкою, чи ще з чимось. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.